Згідно Конституції тридцять четвертої статті я маю право фіксувати, відеофіксацію вести. Так як ви знаходитеся на робочому місці, ви працівник, і я маю право його знімати.
Так, будь ласка, проте ви не маєте повного права знімати моє обличчя та обличчя співробітників. Так? Я правильно?
Пожалуйста, тридцять четверта стаття Конституції. Якщо ви її не знаєте, то давайте ознайомимося, да? Що кожному гарантується право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб на свій вибір.
Так.
Це Конституція гарантується.
Тобто я теж маю на це право, так? Отже, я не даю дозволу на те, щоб мене знімали.
Ви знаходитеся, ви знаходитеся на робочому місці. Ви працівник, тому ваша, те, що ви заявляєте, воно неправомірно. У вас, наприклад, теж стоять камери, які знімають.
Це ваша думка, ви маєте на неї право.
Ні, це не моя думка.
Ну, це ж ваша, ви ж мені висловлюєте зараз особисту думку, отже, ви маєте на неї право.
Ні, я висловлю вам те, що в Конституції написано.
Добре, написано в Конституції.
Да.
Що ви зараз вимагаєте, хочете від мене? Щоб я підписала документ. Я, як працівник компанії, не маю права підписувати, передати керівникові.
Ну, щоб ви передали своєму керівникові.
Проте я вас повідомляю, що керівник теж не підпише цього документу.
Конечно.
А де вам, від вас завірено цей документ? Чим?
Дивіться, ось де копія йде вашому, а це ось моє.
Чим ваш, вами де завірений документ?
Ось де в мене стоїть мій автограф персональний. І так як я автор цього документу, в мене все є.
Ваше.
Це моє авторське право.
Керівник не буде підписувати дане розпорядження. Я вас просила не знімати моє обличчя та обличчя співробітників.
Я співробітників не знімаю, я тільки вас.
Ви знімаєте моє обличчя.
Я ж кажу, згідно Конституції тридцять четвертої статті, я маю право фіксувати, так як ви знаходитесь на робочому місці. Зрозуміло вам? Ви відмовляєтесь.
Я відмовляюся.
Гаразд. Гаразд. Все.